Міжнародну науково-практичну конференцію «Ерделівські читання-2023», 28-му за ліком, організувала в Ужгороді Закарпатська академія мистецтв. Цьогоріч захід проводиться у межах відзначення 20-річчя вищої художньої освіти на Закарпатті. У заході взяли участь понад 40 доповідачів, в тому числі з-за кордону. Частина приєднується до обговорення онлайн. Серед важливих тем конференції – розвиток локальних художніх шкіл України, збереження спадку попередньої культурної традиції, а в контексті сучасності – розуміння культурних маркерів України.
Бо не маркери стовпів прикордонних визначають територію держави, а саме культурні маркери. І тому, щоб розуміти власні культурні маркери, ми повинні це аналітично спочатку зрозуміти для себе, що є українська культура, які її характерні особливості, бо навіть якщо це буде у дискусіях, це є дуже важливо, щоб в кінці кінців ми сформували певні речі. Зокрема, серед таких маркерів України є і Закарпатська школа. Тому ми повинні з'ясувати навіть для самих закарпатців, що вона для нас, скільки вона зробила. Заклад фактично демонструє, що ми є на сьогодні повноцінним мистецьким вищим закладом в Закарпатті, який не тільки навчає дітей, не тільки намагається вивчати спадщину, але пробує шукати відповіді на досить серйозні питання, які ставить сучасність.
Науково-практична конференція «Ерделівські читання» упродовж багатьох років є потужним майданчиком, який збирає разом українську та міжнародну культурну мистецьку спільноту для обговорення та вирішення проблем сучасного українського мистецтва та мистецької освіти, каже ректор Львівської академії мистецтв Василь Косів.
В Україні нас небагато. Це так здається велетенська країна, але нас 5 академій, і ця спільнота дуже невелика. Ми всі знаємося. У Ужгороді, у Львові, в Києві, у Харкові вчаться з усієї України. Тому ми добре розуміємо нашого студента, ми добре розуміємо колег, і тому наші проблеми є спільні, наші перестороги і, скажімо так, візії також багато в чому є спільні. І тому в зв'язку з війною, у зв'язку з реформами, які пропонує і Міністерство освіти, і Міністерство культури, а у нас не може бути інакшого виходу, як спільною, єдиною командою відстоювати наші інтереси мистецької освіти. Так було завжди, так було впродовж усіх 30 років і 20 років вищої освіти в Закарпатті.
Нині в Україні не так багато самобутніх художніх шкіл. Це Одеська, Київська, Львівська, Харківська та Закарпатська. Історія Закарпатської школи живопису розпочалася майже 100 років тому і пов'язана із корифеями Адальбертом Ерделі та Йосипом Бокшаєм. Сьогодні традиції Закарпатської школи продовжує фаховий коледж мистецтв імені Адальберта Ерделі та Закарпатська академія мистецтв, яку очолює професор Іван Небесник. Саме на фахівців з вищою освітою покладене завдання не лише піднести рівень цієї школи, а й вирішувати культурно-освітні проблеми краю.
Іван Іванович Небесник, по суті, будучи хіміком, присвятив себе мистецькому закладу, згодом зробив теоретичне підґрунтя, став мистецтвознавцем, будемо так, по добрій волі, і вивчив витоки і стан, і якість, і підніс на достойне місце історію Закарпатської мистецької школи. І це стало підґрунтям створення спочатку коледжу, а згодом інститут. І про це треба знати, і про це треба говорити. От тим ця подія дуже важлива, що сьогодні ерделівські читання, вони присвячені саме цій надзвичайній події народження 20 років тому мистецької освіти на найвищому рівні.
В межах конференції відкрилася і виставка художніх дипломних робіт з живопису та декоративно-прикладного мистецтва студентів Закарпатської академії мистецтв.